Понад чотири сотні повідомлень про вчинення шахрайств надійшло до поліції від початку цього року, і це лишень у місті Хмельницькому. Ошуканці адаптуються до нових реалій і щоразу вигадують нові історії. Перепоною не стає і повномасштабне вторгнення агресора. Про шахрайства говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо нашого гостя. Це полковник поліції Василь Птащук, начальник Хмельницького районного управління поліції Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Ми вітаємо вас у студії і слава Україні!
Героям слава!
Василію Кіндратовичу, статистика про те, що від початку року у Хмельницькій області до поліції надійшло понад чотири сотні повідомлень щодо вчинення шахрайств, чи відрізняється кардинально від цього ж часового проміжку, якщо ми говоримо за минулий рік, дві тисячі двадцять четвертий?
Звичайно, якщо взяти минулий рік, у нас було скоєно дев'ятсот шістдесят два шахрайства. На сьогодні їх зареєстровано чотириста. Але ж незважаючи на те, що шахрайств зареєстровано фактично вдвічі менше, дана проблема зараз є актуальною.
Якщо ми говоримо про шахрайства, зазвичай про які суми йдеться?
Суми різняться, і це залежить від виду шахрайства. Наприклад, шахраї зламали ваш аккаунт і е, просять під виглядом ваших друзів, просять позичити їм там від п'яти, десяти до двадцяти тисяч гривень. І друга ситуація, тоді, коли шахраї отримали доступ до ваших банківських даних. Ну і, звичайно, тут різні ситуації. Можливо, людина випитали шляхом того, що зателефонували під приводом покращення безпеки і збереження ваших коштів, або навпаки, людина перейшла за фішингом, тобто фішингове посилання, де дала свої установчі дані, то тут сума може бути значно більшою. Справа в тому, що шахраї можуть зняти не тільки ті кошти, які у вас на рахунку, але можуть і взяти ще, розширити кредитний ліміт і взяти ще на ваше ім'я позику. Тут суми можуть бути значно більші, від ста до двохсот тисяч.
Ми, знаєте, дуже часто говоримо про те, яким є портрет шахраїв, шахрая. А якщо ми говоримо про портрет тих, хто постраждав від дій аферистів, середньостатистичний громадянин України, яким є портрет постраждалого?
Знаєте, прийнято думати про те, що Страждають від шахраїв якраз люди похилого віку. Але провівши детальний аналіз, можна це заперечити і сказати навпаки. Шахраям цікаві ті люди від двадцяти п'яти до шістдесяти років, ті люди, які мають гарний заробіток, користуються соціальними мережами, і тому вони їм цікаві, і вони під різними видами шахрайств стараються видурити в них кошти.
Тобто міфи вже можна ці розвінчати, так, що це людина поважного віку.
Так, так, можна розвінчати, тому що е, ви ж знаєте, що е, ті люди, які мають кошти, які мають заробіток, користуються соціальними мережами, вони є цікавими для шахраїв. Ну, звичайно, може бути потерпілим від шахрайства люба людина, тому що ніхто не застрахований, як кажуть, але найбільш вразлива категорія – це та, яка має стабільні заробітки і користується соціальними мережами.
Василь Кіндратовичу, ми от останні роки говоримо про те, що шахраї дуже активно адаптуються до реалій часу. І якщо ми говоримо за нові шахрайські схеми, наскільки вони зазнали змін, наскільки вони змінилися за от оці останні роки? До яких дій вдаються, що нового вигадують, на жаль.
Звичайно, шахраї, шахраї дуже використовують зміни в суспільстві. Наприклад, коли розпочались бойові дії, розпочалась війна, дуже багато людей шукало прихисток якраз в таких містах, як Хмельницький і міста західного регіону нашої держави. Шахраї це використовували, робили оголошення про те, що здаються квартири, тому що люди останні кошти свої старалися забронювати для себе, для своїх діток, забронювати якесь житло. І шахраї цим користувалися, і оголошення якби були неправдивими. Люди, як правило, давали предоплату, в результаті лишалися без останніх грошей і без е, всякого житла. Тобто е, це один з нових видів шахрайства. Другий вид шахрайства: останнім часом появилось дуже багато людей, які під виглядом благодійних внесків теж наживаються на громадянах. Раніше такого не було. Це нові види шахрайства, які появилися під час війни.
Це, певно, що якраз свідчить про те, що потрібно, ну, принаймні, слідувати тим рекомендаціям, так, що е, якщо ти надсилаєш кошти, знати або цю громадську організацію, цей благодійний фонд, або ту людину, яка дійсно збирає на ту чи іншу потребу.
Звичайно, цим шахраї і користуються. Вони маніпулюють людьми шляхом таких дуже людяних оголошень, я би сказав, тобто які люди реагують на них і вони сприймають їх за, як справді за те, що людям потрібна допомога. Тобто Вони вміють викладати текст під благодійними намірами, а насправді наживаються на людях.
На почуття, так, працюють?
Ну, звичайно, на почуттях, на довірі людській і на тому, що зараз така ситуація, вони її використовують і наживаються. Тобто можна сказати, що на сьогоднішній день в таких видах шахрайства, в тих людей, ну, взагалі відсутня совість.
Ви в програмі вже говорили і озвучували термін фішинг. Більшість, певно, вже розуміє, про що йде мова, але чому ми все більше чуємо про фішинг? Тому що ми все більше часу проводимо в соціальних мережах, чи тому що саме ось такі фішингові афери важче розкривати правоохоронним органам?
Ну, ви знаєте, вони вдаються до цих маніпуляцій через те, що шляхом фішингового посилання вони отримують персональні дані людини. Тобто вам приходить повідомлення, що ви приймаєте, можете виграти там від айфона на сьогоднішній день побутової техніки до там автомобіля. Також є шахрайства, які приходять повідомлення, що ви там отримали посилку, фішингове посилання треба, вимагає від вас ввести ваші персональні дані. Ви вводите персональні дані, далі у вас зникають з карточки кошти. Тобто за допомогою фішингового посилання їм набагато легше отримати ваші персональні дані. На це й розраховано. На сьогоднішній день це для того, щоб ми побороли цей вид злочину, нам потрібно спільно всім структурам якби озвучувати і доводити інформацію до людей для того, щоб вберегти їхні кошти. Ну і, звичайно, ви знаєте, прикро те, що в більшості випадків, коли ми говоримо про шахрайство, спілкуємося з людьми, то, на жаль, люди знали про даний вид шахрайства, але ж все одно надіялись, що отримають якісь кошти.
Ми говорили про те, що шахраї адаптуються до реалій часу, що є нові схеми, які вони вигадують. А чи є такі от історії, які зараз, ну, менше зустрічаються, менше надходить заяв до правоохоронних органів, або, ну, взагалі, наприклад, так, вони зникли от з таких історій шахрайських сценаріїв? Чи є такі також приклади?
Так, є такі приклади. Ну, я вже назвав, що раніше дуже багато в нас було повідомлень про те, що вам прийшла посилка і ви маєте її отримати, але для отримання потрібно перейти за посиланням і просто надати свої персональні дані.
На щастя, почали працювати із нашою новою поштою, Укрпоштою. І шляхом профілактичних дій ми знизили ці шахрайства, їх зараз набагато менше. Також зменшились шахрайства, ті, які ми назвали, це відносно зняття квартир. Тобто ситуація вирівнялась, і ці обяви вже зараз дуже мало зустрічаються, і фактично вже таких видів шахрайств немає.
А ось ці, до прикладу, повідомлення, там ваш син, ваша донька у біді, продовжують фіксуватися чи ні? Тому що раніше от дійсно от, надто часто можна було почути, що такі сценарії були і, на жаль, були потерпілі від е, дій шахраїв.
Так, фактично дев'яносто відсотків цих шахрайств були нами розкриті, але зараз маємо проблему через те, що, ви знаєте, шахраї не стоять на місці, вони продумують різні ситуації для того, щоб видурити з людей кошти. І якщо раніше люди, коли до них телефонували, люди казали: приїдьте, я вам ті кошти дам з рук в руки, то зараз шахраї шляхом психологічного тиску, маніпуляцій різних, шахраї видурюють з людей кошти, чи даючи їм номер рахунку. Тобто вони надають потерпілим номер рахунку, люди перераховують кошти, перерахувавши кошти, ми навіть не можемо, коли опитуємо їх, дізнатися зовнішній вигляд і прикмети тої людини, яка приходила.
Мгм.
Тобто вони перекидають кошти на рахунок, і це ускладнює, звичайно, нам роботу. Але ж, знову ж таки, ми теж не стоїмо на місці і користуємося різними нашими можливостями, залучаємо нові підходи, використовуємо нові підходи до розкриття цього злочину. Тобто даний вид шахрайства нами дуже добре розкривається.
Зрозуміло, що є такий вид шахрайств, над яким потрібно працювати, збирати таку певну доказову базу впродовж тривалого часу, так? Але все ж таки, якщо ми говоримо про рівень розкриття, можливо, є ті шахрайства, які дійсно вдається швидше зреагувати і вийти на слід, так, того афериста, а можливо, є такі, які поки що ну, важко зробити.
Зараз люди вже, особливо та категорія, яка, я вже сказав, знала за шахрайство і знову ж таки стала жертвою шахрая, вони вже чітко знають, що їм потрібно робити. Вони швиденько телефонують в банк, благо там на зворотній стороні карточки там є номер телефону, вони вже добре знають, що потрібно відразу зателефонувати в банк, заблокувати карточку свою, рахунок на карточці своїй. Також вони відразу повідомляють нас, у нас теж є ці можливості.
І ми працюємо разом з кібербезпекою, у нас є теж можливості певні, і ми підключаємося до розкриття цих злочинів. Тобто, наскільки вони продуктивно і швидко повідомлять нас, настільки ми швиденько відреагуємо, і це дасть можливість розкрити злочин по гарячих слідах або ж хоча б врятувати їхні кошти для початку.
Можливо, можете навести приклади ось тих справ, які вдалося розкрити нашим правоохоронцям?
Ми вже говорили про те, що були розміщені фейкові оголошення про здачу квартири, про те, що можна її зняти в найм. Якраз ми підключилися і нам вдалося задокументувати буквально шістдесят епізодів. Це понад вісімсот тисяч гривень отримала жителька міста Хмельницького шахрайським шляхом, зловживаючи довірою оцих в основному переселенців. На даний час справа знаходиться в суді, але шістдесят людей потерпілих і понад вісімсот тисяч гривень вона змогла отримати шахрайським шляхом. Також був випадок дуже прикрий, коли побачив один чоловік в себе в друзях свою знайому жінку, якої загинув син на війні, і під виглядом її, його друга він почав з нею спілкуватися і шляхом спілкування, маніпулювання на її емоціях, після того, як вона втратила сина, розповідав їй різні історії про те, що він воює в гарячих точках на самому нулі. Крім того, в нього ще захворіла мама. Ну, різними маніпуляціями він зміг цієї жінки ще видурити триста тисяч гривень. На даний час теж ми задокументували дане кримінальне провадження і скерували його до суду. Ну, а вже зовсім такий останній випадок, те, що один чоловік збирав кошти для своєї військової бригади на благодійний фонд. Ну, а як ми провели перевірку і встановили, що він навіть не являвся військовослужбовцем. Це буквально останній факт, де ми задокументували його дії і справу скерували до суду.
Насправді, будь-яка діяльність, така неправомірна, вона має бути покараною. Якщо ми говоримо про шахрайство, про яку санкцію ми, ми маємо обговорити і яке покарання чекає на аферистів?
Шахрайство – це заволодіння чужим майном або зловживання довірою. Це стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Відповідальність за такі дії залежить від кваліфікуючих обставин. Тобто це може бути штраф громадські роботи, пробаційний нагляд або позбавлення волі від трьох до дванадцяти років.
Дякую. Я думаю, на цьому варто було б наголосити, щоб знали, що за все все ж таки має бути покарання справедливе. І якщо ми говоримо на завершення програми, завжди хочеться профілактувати будь-які так, моменти, про що мова б не йшла, але тим не менше, що нам допоможе вберегтися від шахрайських дій, на що звертати увагу, наскільки бути ще пильними і все ж таки не міркувати про те, що я ошуканим не буду, а може, до прикладу, це буде сусід. Як от все ж таки впевненість собі томату і краще перевіряти.
Найперше, коли купуєте товар через мережу інтернет, завжди домовляйтеся по, про післяоплату. Ви отримали товар, оглянули його, після того переказали кошти. Також хотів би попросити і нагадати про те, що ні один працівник Служби безпеки банку, ні один працівник ніколи по телефону або онлайн не покращує зберігання ваших грошових активів. Ні один банк цим не займається. Окрім того, якщо вас просить, скажімо, людина чи ваш товариш переказати йому якусь певну суму коштів, будь ласка, зателефонуйте до нього і ви дізнаєтесь. Також хотів би нагадати про те, що коли ви приймаєте участь і хочете безкоштовно виграти там побутову техніку, айфон або зразу автомобіль, ну, пам'ятайте, що це можуть бути розміщені фейкові оголошення, фейковий розіграш і просто це фішингове посилання, де ви не тільки не виграєте ніяких коштів і товарів, а ще навпаки втратите свої і ще будете платити кредитні кошти. Ви знаєте, не просто ці шахрайства розкриваються. Ми робимо все можливе і будемо робити все можливе для того, щоб вберегти вас шляхом профілактичної роботи від шахрайств і, звичайно, задокументувати злочинні дії шахраїв і скерувати провадження до суду. Але ж все-таки ми маємо розуміти, що саме краще це профілактична робота. Саме головне для нас це профілактика, тому що йдуть дуже великі ресурси на документування даного злочину. І хотілося б його більше профілактувати, аніж розкривати.
Будемо сподіватися, що буде більше інформації і від засобів масової інформації, і від правоохоронних органів, щоб дійсно профілактика, краще більше уваги звертати на неї, аніж бути потім потерпілим або ошуканим.
Дуже правильно.
Дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.